Пане Олександре, також щиро рада вас вітати. Хочемо з вами обговорити питання того, що наразі вже почала з'являтися оперативна інформація з приводу того, що FPV-дрон збив, російський гелікоптер Мі-8 вартістю 6 мільйонів доларів. І відповідне відео 29 вересня оприлюднив на своєму каналі командувач сил безпілотних систем ЗСУ майор Роберт Бровді Мадяр з позивним. Тож хотілося б заслухати вашу експертну думку, як вважаєте особисто ви, як подібні випадки впливають на тактику використання гелікоптерів і літаків російської армії, і чи можна говорити, що використання відносно дешевих FPV-дронів проти техніки вартістю мільйони доларів змінює баланс у війні?
Так, це суттєвий вплив на ситуацію в зоні бойових дій, оскільки, ну, по-перше, гелікоптери збивались дронами не вперше. Ці спроби вони вже були і в 23-му, наприклад, році. Неодноразово ми бачили, як FPV-дрони вони наближались майже до того ж самого К-52, ударного гелікоптеру майже впритул, але не вистачало трохи характеристик та можливостей для того, щоб завершити цю задачу. І Мі-8 – це достатньо такий, це багатофункціональний транспортний гелікоптер, він може використовуватись умовно як і бойовий при розміщенні на ньому відповідного озброєння. Він не такий маневрений, як Мі-28 або К-52, тому влучити в нього це простіше. І були випадки, коли знищували ці гелікоптери під час заходження на посадку, коли вони найбільш вразливі. В 2024 році було вражено Мі-8 АМТШ, і це був перший приклад, коли FPV-дрон вразив такий гелікоптер, але він йшов на посадку, він не був в стані польоту. Зараз якраз Мі-8 знаходився в стану польоту на наднизькій висоті, і FPV-дрон був відправлений на перехоплення і знищив, він йшов якраз за курсом на перехоплення і уразив цей гелікоптер. Відповідно, він отримав пошкодження, які, ну, несумісні з подальшим його використанням. Це 100%. А що це змінює? Це змінює те, що дійсно дрон за $500 він може знищувати дороговартісну техніку, але повинні бути відповідні умови. А дрон не зможе якось замінити ПЗРК, той самий Стінгер, Іглу або Пірун для знищення гелікоптеру або іншої якоїсь техніки на висоті 4-5 кілометрів.
На таких висотах вони не зможуть знищувати. А от якраз на лоу-пасі, тобто низька висота на низьких висотах, так їх можна, як ми бачимо, ефективно використовувати для того, щоб перехоплювати російські гелікоптери. Для росіян це дилема. Це навіть патова ситуація, тому що якщо ти підіймаєш гелікоптер високо, на висоту там 2-3 кілометри, тебе бачить РЛС, тебе може помітити зенитно-ракетний комплекс і знищити тебе ракетою. Коли ти йдеш на лоу-пасі, тобто наднизька висота, тебе РЛС не помічає, менша вирогідність, що тебе можуть помітити за допомогою класичних систем протиповітряної оборони, але при цьому ти стаєш більш вразливим для FPV-дронів та інших засобів ураження, саме які є на озброєнні сухопутних військ. Тому для росіян патова ситуація: або стати мішенню для ППО, або стати мішенню для FPV-дрону.
Безпосередньо сьогодні з'явилася інформація від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Дописав він наступне. На Добропільському напрямку українські війська досягли успіхів та частину підрозділів противника взяли в оточення. Про це головнокомандувач дописав у своєму Фейсбуці. Нагадаємо, що раніше Сирський розповідав, що просування вглиб оборони росіян на Добропільському напрямку становить від 3 до 7 кілометрів. Ну і українським військовим під час контрнаступу на цьому напрямку вдалося звільнити 7 населених пунктів. Пане Олександре, цікаво дізнатися вашу думку, ви як людина, яка більше розуміється у цьому питанні. Як ви оцінюєте оперативну ситуацію на даному відтинку фронту?
Ну, це якраз той відтинок фронту, де у Сил оборони України є безперечні успіхи. Плани росіян щодо виходу на Добропілля, їх так званим цим ривком, вони зазнали повного фіаско. Зараз є мінімум дві зони ізоляції, назвемо їх так, зони оточення на Добропільському напрямку, які повністю контрольовані силами оборони України і всередині яких знаходяться російські військові, які знаходяться в оточенні. Я думаю, що через деякий час там буде вирішене питання щодо повної зачистки та повної нейтралізації цих зон. Є третя зона, дуже цікава зона, її не можна так назвати повністю зоною оточення, оскільки там зона контролю, так звана кілзона існує. А це ми говоримо якраз про зону, одну з найбільших, яка розміщується від Суворова до Федорівки, яка була якраз тим майданчиком, який одночасно забезпечував наступ росіян на Родинське та на Красний Лиман, а також на саме Добропілля. Саме через цю зону вони виходили. Сили оборони України зараз утворили між населеними пунктами Новоторецьке та Разіне, які розміщені по правий та лівий берег річки Козиний Торець, Утворили кіл-зону протяжністю десь приблизно 4 кілометри, і росіяни не можуть ані вивести свої підрозділи звідти, ані відправити підсилення, підкріплення, щоб це підкріплення та підсилення не було нейтралізовано, знищено. Тому, в принципі, можна сказати так, що в районі цієї кіл-зони утворилась якраз такий елемент, як повного контролю їх логістики, і, відповідно, це така собі своєрідна зона оточення, зона ізоляції. Найближчим часом, я думаю, там буде і просування Сил оборони України по обидва береги річки Козиний Торець, для того, щоб було вже наша фізична присутність. До речі, в цій третій найбільшій зоні ізоляції у росіян знаходяться підрозділи зі складу 5 бригад, які входили, а також які доповнювали 51-шу загальну військову армію російську. І це суттєвий удар по боєздатності цього формування. Я навіть скажу так, за історію всієї повномасштабної війни, за весь період повномасштабного вторгнення в Україну, це перший випадок, коли загальна військова армія може зазнати таких одночасних втрат і втратити навіть в якомусь сенсі свою боєздатність.